Путін наговорив всіляко різного, але серед того, що він сказав, Трампа зацікавила похвала Сполучених Штатів. Хоча я її там не побачив. Мене зацікавило звинувачення НАТО в тому, що це НАТО винно в тому, що Путін напав на Україну. І це дуже цікавий, не перший, але дуже цікавий поворот. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будете знати точно більше. Так от, що стосується НАТО. Він вкотре сказав, що НАТО обіцяло не розширюватися, але оскільки НАТО розширювалось, то він змушений був нападати на Україну. І е, тут дуже важливий момент не для е, правди, тому що з правдою все зрозуміло, а для е, просування різних ідей. Ну дивіться, Трамп прямо, ой, Путін прямо звинувачує НАТО, нападаючи на Україну. Де заяви які-небудь наших політиків, які би хоча би прив'язали НАТО до України? Сказали, люди добрі, Трамп помилково на нас напав, це ж він хотів на вас напасти, а напав на нас, давайте якось разом. Ви ж чуєте, що не ми мета удару, а мета м- ви. І хай би вони відповідали, але це повинен ясно робити не Зеленський, це повинен бути робити хтось з його оточення, як це завжди робиться у Трампа, коли Трамп говорить одне, а тут роблять інші заяви. От би хай Єрмак заявив, чи я не знаю, там Умєров, чи хто у них взагалі вміє говорити е, на камеру, крім самого Зеленського, я не знаю. І друга частина, яка не менш важлива, до речі, це те, що е, Трамп дуже похвалив слова Путіна. Він дуже його похвалив, він сказав, що тепер його поважають всі, оце русське «я тебя уважаю», ти, а ні, ти мене уважаєш, я тебя уважаю. Тобто Путь, Трамп поставив питання «ти мене уважаєш» деяким лідерам, і вони в голові Трампа йому відповіли, і він їх процитував. Він заявив про те, що Ким Чен Ин, Сі Цзіньпін і Путін поважають е, е, Трампа. І тут же ж ключове не в тому, що вигадав він цю повагу чи не вигадав, тут інше важливо. А кого він назвав? Хто є його орієнтиром цінностей? Ну, ви ж розумієте, що коли два алкаша сидять і бухають про те, хто кого поважає, говорять, вони ж не називають там Трампа і Путіна, да? Вони називають тих, хто для них реально актуальний і важливий. Так от в даному випадку Трамп спалив повністю свою психологію, він назвав ті, е, тих людей, які є цінносними для нього, чия точка зору для нього має значення, на яких він орієнтується. І це, до речі, сумний список. Ну і останнє, що я хотів би сказати про Трампа, який, до речі, не виключив е, можливість надання нам боєприпасів для патріотів після розмови з Мелоні. Також він ще сказав, що найближчим часом очікує миру в Газі. І тут я з чого згадав про Мелоні? Тому що Мелоні е, йому прямо сказала, що треба повертатися, пане великий миротворець і переможець, до Гази і до України. Я вам говорив в одному з попередніх сюжетів, що Газа буде спочатку, а потім буде Україна. І справді так і відбудеться. Сьогодні стосовно Путіна і Осі е, е, Трамп продовжує ту саму гру, що традиційно. Він заграє і заспокоює. І для нього зараз головне добитися ще однієї чергової формальної, хоча б мирної перемовини, тому що ви знаєте, що між двома африканськими країнами у Вашингтоні підписали у мир ось вчора вночі. І Трамп жартома сказав, так може давайте цей мир назвемо Трамповим миром. І оця манічка про те, що йому треба всі мири позаключати, ну я розумію, що це комплекс двадцяти чотирьох годин, за які він обіцяв помирити Україну і Росію, припинити війну, але менше з тим. Тобто він намагається всюди всунутися і заключити якийсь мир, і це для нас теж важливий фактор. Ми повинні дати можливість йому це зробити і використати це в своїх інтересах, якщо наша влада це зуміє зробити. Але я абсолютно переконаний, що якщо мир в Газі настане протягом тижня, про що говорив Трамп сьогодні, то наступним миром, за який Трамп візьметься, це буде українсько-російська війна, безумовно, чи російсько-українська. І е, до того моменту, поки він до неї не підійде впритул, він буде е, фліртувати і говорити всякі гарні слова Путіну, е, щоб потім е, сказати, що ну от, так і не вдалося домовитися, перейти на іншу лінію розмови. Чи можливо, що цього не станеться? Чи можливо, що після е, миру в Газі е, Трамп розвернеться від України і почне займатися якоюсь іншою проблемою? Теоретично так, практично навряд чи. Тому що сьогодні е, американський діловий, бізнесовий, політичний консенсус говорить про те, що Трамп повинен це зробити. І повинен це зробити так, щоб виглядати як переможець. Саме Трамп має виглядати як переможець, а не Україна і Росія. Це треба зрозуміти кожному з нас, хто думає про цю війну. Ми не будемо виглядати як переможці, Росія не буде виглядати як переможці, виглядати переможцем має Трамп. І як це буде, мені сьогодні важко спрогнозувати. Я стежу, вивчаю, аналізую, розкажу вам в наступних сюжетах. А поки прошу вас, підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте. І е, хай буде все добре. Слава Україні!